Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас отакий от похмурий ранок, тепло, до речі, плюс одинадцять. Вчора вночі був заморозок. От. Я знаю, що по всій території України таке. От. Навіть мені одна глядачка писала на Полтавщині, я точно не знаю, звідки вона й виноград померз. Ну, у нас, видно, було все трішки краще, тому що виноград у нас не померз. А от м, горіхи, от дивіться, маленькі, примерзли. Бачите, почорніли. На городі картопля померзла, квасоля, трішки прихватилась кукурудза. От. Розсаду ми ще не садили. Стоїть у нас до, вдома на лоджії, на балконі, переростає, але ми, ну, прогноз, звичайно, дивилися. Пташки співають гарно. Можливо, буде дощ, тому потрібно буде це сіно зібрати хоча б в копичку. Так от гарно, такі, до речі, аромати зранку. Роси немає, тому будемо чекати дощу. Отак от. Як, як тільки гарно. Курям зранку тепер даю зерно, овес, ячмінь, пшениця, і он кинув травички зелененької. Ну, щось вони так собі не хочуть. Якийсь оце в них такий період. Це те саме зерно, ніде нічого я не, не купував нового, все е, в сухому місці зберігається, нічого не зіпсувалося, не знаю, чому вони перестали їсти гарно, ще й б'ються. Он. Чого ви? Дуже гарно несуться ці Ломан Браун. Ви бачили, я знімаю майже щоразу вам показую, ну, але характер у них дуже дивний, на відміну від оцих звичайних моїх домашніх курей. Такі. Інколи, от бачите, можу я їх трогати руками, але інколи бувають дуже агресивні, бачите, один до одного. Ну, кури взагалі птиця агресивна, але от ці якісь чудні, я їх називаю. От. Ну, але знаєте, як є такий великий плюс, що дуже добре несуться, то з мінусами можна з такими миритися. Отак от. Ця щось ось думає, бубонить. Знесешся чи ні? Петюнька. Красунчик такий.
Отак. Так, ідемо годувати кроликів. Рудик от уже поснідав. Добрий ранок. Добрий, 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 добрий раночок. Там он актриска ще. Ляль, добрий ранок, вітайся. Ляля також поснідала. В образі, як завжди. М? Лялюсь. Не надо, не надо. Лялю немає коли, мені вправлятися потрібно. Отак, отак. Оце твоя улюблена справа. Ну, давай трішечки. Отак. Оце всі знайомі тут, всі сусіди чешуть їй пузо. Оце отака тут у нас лялька, да? Так, лялю, все, я пішов вправлятись. Погодував кроликів, от вони хрумкають травичку, зерничко. До речі, дякую, одна моя глядачка нагадала, що я е, купував уже лизунець кроликам. От ви бачили, ще не було кроленят, була лише муха і кріль. Але вони так злизалися, потім десь розпалося, не знаю, загубилися, скажімо так, ці лизунці. От, і вона каже, можливо, кролі лижуть мені руки, тому що їм не вистачає якихось мінералів. Я, якщо чесно, і забув про ці лизунці. От, і у нас у ветеринарній аптеці був лише один. Тому я отак його е, на день залишаю в кожній клітці. Учора у кроличок було, був він цей лизунець, сьогодні от е, у цих кроликів, потім у мухи, отак от. Якщо ще з'явиться, я куплю, а ні, отак от, це таке, вони його довго будуть всі разом лизати, гризти, тому дякую, що нагадали мені. Учора е, кролиці з великим задоволенням, до речі, його гризли. Так, ще ми квасили буряк от для борщу, і от позалишалися такі шматочки, ну, щоб не викидати, я вже буряку давно не даю кролям, але сьогодні дам, можливо, поїдять. Отак от. Мух ви бандюгани. А ну я от му- мусі запропоную лизунець. Муха, муха, ану, ану, будеш таке? Муха. Ану. Каже, муха мені ніколи. Я їм травичку. На, на, ану. Не хоче. Ну, нехай полеже. Потім перекладу. Так, рябчику. Ану, ви, дівчата, будете буряк?
О, будуть. Для різноманіття нехай їдять. До речі, буряків багато, але я потім уже буду птиці їх варити. Це так, я ж кажу, ми чистили, залишилося. Я думаю, кроликам уже й без буряків нормально. Скільки трави. Отак. Ух, викинули. Так, все. Ох, ви ж бандитки. Прийшов збирати яйця. І от яка картина. Ось вони. Чомусь вирішили всі в одне гніздо знестися. Поки що семеро. Я думаю, ще буде. Ці м, старі мої кури чорні е, трішки пізніше несуться. Хоча от одна вже знеслася. Ось ця от заглядає чомусь. Ну, подивимось, вона дуже рідко несеться. Бандитка. Але вони так е, трішки пізніше починають нестися. Не знаю чому. Ломан Браун е, так якось до дванадцяти майже завжди всі з, е, з, з, зне, з, зносять яйця. От. А ці... Отак. Ну, мені без різниці, коли вони знесуть, аби неслися. Да, Петько? Що, бандити, виглядаєте? Сьогодні їм в обід каштанів. Листя дам. Ану. Каштани також гарно їдять. До речі, найбільше переводять траву от оці бандити. Скільки вигрібають, жах просто. Мені не шкода, але чомусь переводять. Вон там щось вибирає, гребе. Ух, ви ж. Про тебе розповідаю, про тебе. Такий гарненький кролик. Та всі вони гарненькі. Так, наче більше не б'ються. Їжте й не балуйтесь. Що ти, красунчик? На. А комарів? Ой. Не хочеш таке? Ну, дивися. Так, ану. Княгиня. Іди, муха.
Отак. Муха їсть. А цей не хоче, от виглядає. Чого ти? Не подобається таке? Ну, інші їдять, а ти не хочеш. Ну, я, хай як хоче. М-м, рябчик. Дівчата, дівчата, почули. Даю. На, нате, нате. Отак. От, дівчата без питань. Одразу хрумкають. О, прикидав вас там. Бачите, і всім подобається. І мені подобається, що їм подобається. Це не важко. Все це рядом. Дуже багато в нас тут різних дерев, тому намагаюся отак от їм робити різноманітне меню. Ух ти ж. От увечері прийшов годувати, от Ляля дає, дає концерти. Що ввечері, що зранку. Одне й те саме, Лялю. Ну, невже так їсти хочеться? Он дивися, Рудик чекає. Ти не можеш. М? Ляль. Лялю. Он, іди до Рудика, іди до Рудика. Ти, до речі, не, не доїла те, що я тобі дав зранку. М? Ляль. Балуєшся? Даси лапу, а ну дай лапу. Дай лапу, ну дай лапу, дай лапу, дай лапу. Ну дай лапу, нещастя. От так їсти хотілось. Отак отам в пакеті. Отам у пакеті вам. Ляль. Ляль. Отак. Так, все, не мучу, бо це концерт буде довгий. Пасемося. Петько, як завжди, виспівує на всю вулицю. Вітер знов піднімається, не знаю, опять щось надме. Ось вони, красуньки мої. Вже, Петю, всі почули, що ти тут господар. О, пішов он, пішов. Пішов, пішов, пішов. Як гарно. Небо таке красиве. Ну, пасемось.
Курочки гарно отак от пасуться. Там он Ляля дає другий акт. Лялю, іди, іди, іди почухаю, іди, іди. Ще потрібно просити. Що хотілося, Ляль? Кажи, що тобі хотілося? М? Лялюсь. Без кінця тільки пузо чухать. Пузо почухать? Ну давай, лягай, почухаю. Давай. Давай, вивертай пузо своє. М? Ляль. Отак, отак, отак. І оце поки пасу, вона за мною ходить. М, таке просить, да? Да? Ляль. Лялю. Лялю. Лялюсь. Не соромно оце пузо виставлять? Каже, щоб я соромилась. А? Морда. Така. Я, до речі, там їй будку пофарбував. Потім вам покажу. Вона на літо переїжджає туди в літній вольєр. Ну, тому що, ну, в цьому там якось птиця буде, молодняк. Ну, можливо, ще й не скоро, але і їй буде там і більше місця. От. Я так давно практикую, оскільки вона у нас живе п'ять років, тому що ми не е, спеціально її завели, так сталося. Я вже розповідав, хтось викинув її маленьку там за гаражами сміття, я її забрав. Вільного місця в мене немає, тому вона отак от туди-сюди їздить, але я думаю, що їй живеться непогано. Да, Лялю? Отак. Отак. Ух ти ж. Так, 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 так. Ух, насярати. Погуляли кури, от загнав. От подивіться, як вони їдять. Подивіться. Зерно, мішанка. От бачите, це те, що я казав, кури чуднуваті. Я як йду з відром їм сюди давати, вони просто на голові летять на сітку, ніколи не їли. Бачите, як їдять? Не знаю, чому так. Бандитка, от що ви позбігалися? Що ще треба? Он все в кориті. Не балуйтесь, Петько вже там он всівся. Своїми старими дівчатами, а ці ще гуляють.
Ну, гуляйте. Так. Вибачаюсь, друзі. Опа. Зараз вам трішки проведу невеличку екскурсію, можливо, хто новенький. Так, дивиться відео, там кролики, там кролики, а, скажімо так, загальної картини немає. Тому зараз я вам розповім. Оце от загорожа моя. Гараж, от кури мої в моїй особистій загорожі, скажімо так. Навпроти це загорожа сусідська. Ну, не тільки сусідська по гаражу, ми живемо в одному під'їзді. От, давно товаришуємо з цією жінкою, і вона нам дозволила тут також тримати. Вона дуже давно не трима, тут не було навіть підлоги, тут уже росли кущі, дерева. От ми зробили кришу, підлогу. От тут от у мене клітка з е, молодими кролицями. От кролиці тут. І тут зараз з ними поки що живе Ляля. Взагалі взимку тут живе Ляля, собака моя. От, звичайно, ці мішки всі я приберу. Це е, ми як робили клітки, тут залишки різні е, дошок такого, я потім буду варити, на вулиці все це попалю. От. А взагалі, потім весною, коли я беру якийсь молодняк, неважливо кого, спочатку вони живуть отут. Отак от. Далі отут у нас між гаражами, от ми зробили двері. Є така от просто загорожа. Тут в літній період теплий я тримаю якусь водоплавну птицю. У мене були гуси, качки муларди, качки звичайні, шипуни. От, тобто там вони, де я вам показував, поки, скажімо так, дощ їм не страшний, тому що тут, як бачите, немає ніякої криші. Потім вони живуть тут. От тут от Ляля буде жити в літній період. Отак от. Я вже казав, це не вперше, я завжди так робив. Просто тут була в неї інша будка стара, вона вже згнила, я її викинув. От. І оцю, що там була всередині, я просто переніс, пофарбував. Ну, отак от. Так вона отут і буде з качками. Якщо вона себе веде погано, от у неї є цеп, от я її прив'язую. Ну, в минулому році не прив'язував. Подивимось. Далі, отут от є загорожа. Це наш друг сім'ї. От, також колись тут тримав. Він переїхав. От, і тут було в нього е, різного хламу багато, ми все прибрали. От, і він нам дозволив користуватися нею. В цьому році це буде вперше. От. Ось так от ми прибрали все, зробили отаку перегородку. Я не знаю, чи буду я її поки що використовувати, чи ні, але вона є. І отут от ще дві клітки з кроликами.
Кролиця доросла і кріль, і самці. Отак. Я вже їх всіх погодував, от вони хрумкають травичку, хрумкають зерно. Тут у мене, як ви знаєте, ось сушиться кропива. І ця загорожа вища, ніж моя. О, тут трішки зручніше. Кого я триматиму тут ще, скажімо так, сто відсотків я не знаю. Ну, звичайно, вже є які думки. Ну, потім, звичайно, все вам покажу. Тобто, друзі, отак от. Кролики в мене з'явилися в минулого року восени. От, тому як це все разом з молодняком, з качками там чи що буде, я ще не знаю, але думаю, що все буде добре. Отакі вони. М, виглядаєш. Так, потрібно ще подивитися, чи не знесли кури яйця, тому що було лише сім, думаю, ще щось є. Так, тут немає, немає. Тут немає. О, а там є одне. І того сьогодні вісім. Ну, теж добре. От вони ті, що ми збирали, сім. І восьме. Вон вони, бандитки. Ну, дякую і за це. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!